Всім привіт! З вами MaryLit. І сьогодні у нас з вами незвичайне відео. Точніше, незвичайною буде його тематика, бо в мене з'явився запит на таку цікаву тему, як приховані ділянки у Sims 4. А цей персонаж з моєї династії Not So Berry допоможе нам всі їх знайти і дослідити. Його, до речі, звуть Хелмет, і ми розпочинаємо нашу мандрівку. Перша ділянка знаходиться в Willow Creek, тому вона доступна навіть з базовою грою. Мабуть, всі сімери про неї знають. І так, ми переходимо на ось цю ділянку і бачимо ось таке дерево. Це, власне, і є перехід у Sylvan Glade. Ми обираємо перше доступне, що можемо зробити це з цим деревом, це подивитись. І виконуємо цю дію, поки не з'явиться щось нове. Так, давай ще трішки подивимось. Ну, давай. О, з'явилося полити. Давай ще трошки поливаємо. Чудово. Давайте зачекаємо, може нарешті буде щось нове. Чудово. Порозмовляємо про коріння. Ти молодець. Хелмет, ти вже можеш. О, і з'явилось нарешті похвалити його листя. І дивіться, нам відкривається прохід. Ні-ні-ні, куди пішов? Давай досліджувати. Заходимо. І тепер нас чекає невеличкий квест. Йдемо на звук. Тепер униз по струмку. Заходимо в серпанок. І йдемо на просвіт. І хочемо відправитись у Sylvan Glade. Ви лишень подивіться, як тут гарно. Неймовірне місце для рибалки. І, скоріш за все, тут водяться якісь рідкісні види риб, які можна буде спіймати. І не тільки риби, і рослини. Он, наприклад, базилік. Що ще в нас тут є? Черешня. Так, черешня є. Ну і ще що в нас? Давайте подивимось. Левове позіхання, я вже звідси бачу. І взагалі ця місцина мені нагадує якусь казкову галявину, на якій просто приємно буде провести час. Або провести якусь зйомку, якщо ви знімаєте якийсь казковий сюжет.
Всім раджу відвідати це місце і побачити його на власні очі. Наступна ж ділянка знаходиться в Оазіс Спрінгс. Для того треба відвідати парк Пустельні квіти. Заходимо, і об'єкт нашого пошуку знаходиться аж в самому кінці ділянки. Це оця невеличка заколочена печера, але перед тим, як її відкривати, впевніться, що ваш Sims має прокачаний навик механіки до 10 рівня. Без цього ви її ніяк не відкриєте. Ми відкрили, бо в нас Хелмет прокачаний, він ігровий персонаж. І досліджуємо. Заходимо, і нас знову буде чекати невеличкий квест. Обираємо широку стежку. Після цього переходимо на сходи. Так, і давай. Йдемо на скелю. Так, обираємо скелю. І останній. Давай, останнє питання. Ми відправляємось у грот. Так, ми хочемо бути в забутому гроті. І подивіться, що робить Хелмет, попавши в грот. Я не знаю, звідки тут унітаз і чи працює він. Ну, нехай. Дивіться, тут неначе були якісь розкопки або якийсь сховок. І взагалі це теж мальовнича місцина з трьома місцями для рибалки. Дивіться, як тут красиво падає світло. Неначе печера Бетмена, але без Бетмена. Замість неї в нас тут стоїть Хелмет і рибачить. До речі, поки я дивилась, побачила декілька видів риб, доволі рідких таких, як риба-вампір або риба-чорт. Стіни ж позаду Хелмета прикрашають кристали. Також ви можете тут знайти декілька місцин для пошуку жаб і якісь рослинки. На третю ж ділянку можна дістатися двома способами. Перший, якщо ваш сім має кар'єру вченого, як наш Хелмет. І через отаку браму ми потрапляємо на планету Сіксам. Мальовнича планета, де мешкають прибульці, а також можна буде знайти інопланетну флору та фауну. Ця ділянка доступна тим, хто має доповнення на роботу, бо саме з нею з'явилися відкриті кар'єри і, власне, самі прибульці.
Ви тільки погляньте на розміри цих грибів. Вони точно не з землі. А зараз ви побачите другий спосіб, яким можна потрапити на цю планету. Для цього нам знадобиться звичайна ракета і встановлене на ній поліпшення генератор червоточин. Саме через нього ми зможемо потрапити на Сіксам. Полетіли. Тепер тільки залишилось дочекатись повідомлення, в якому буде сказано, що ми опинились поруч з іншою планетою, і тепер через луч телепортуємось на неї. І ось ми знову на Сіксамі. Але шкода, що в звичайному одязі це трошки руйнує атмосферу. А ми ж переходимо до наступної ділянки, яка знаходиться у Granite Falls. Щоб потрапити на цю ділянку, треба відправитись у відпустку на декілька днів. І, як у перших двох випадках, шукати таємний прохід. Ось, до речі, і він, і Хелмет вже занурюється в нього. Зараз знову буде невеличкий квест. Вибираємо просунутись вперед. Так. Наступний. Пролізти крізь паутину. Далі. Ігнорувати предмет, бо це, скоріш за все, пастка. І йдемо до персонажа. Так, ми хочемо пройти вглуб лісу. Саме тут ми і знаходимо притулок самітника. Знову ж таки, з неймовірними краєвидами, місцями для рибної ловлі, деякими рослинами і, власне, будиночком, в якому і живе самітник. І ось настав час великої пригоди, бо саме так я можу описати спосіб діставання до цієї ділянки. Все це ми розпочинаємо з суспільного заходу під назвою «Горна експедиція». Коштує вона 200 сималіонів. Для цього треба вибрати екскурсовода, наш Хелмет буде їм виступати, а його дружина Кенді буде екскурсантом. А, ще треба вибрати місце.
Ну, у нас доступні тільки бані, і ми розпочинаємо сходження на вершину гори Комеребі. Начебто й не важко, просто виконуєш завдання, як і на будь-якому суспільному заході. Але я вам дуже раджу перед тим, як влаштовувати цю експедицію, максимально прокачати навичку альпінізму, а також купити альпіністське спорядження. Також раджу запастись вам гарячою їжею з автоматів, бо вона вам в дорозі знадобиться. І не тільки їжею, а ще й водою, щоб можна було поліпшити їхню гігієну. Від цього вони найбільше страждають у цій експедиції. Ну ось перший етап завершено, і зараз наше подружжя Мінц буде продовжувати своє сходження. Так ми піднімаємось на наступну ділянку, і вона має назву «Базовий табір на горі Комеребі». Просуваючись далі, тільки після закриття додаткових завдань, ваші персонажі будуть отримувати симпатичні плюшки. От, наприклад, зараз наше сімейство отримало альпіністські футболки, які згодом ми зможемо приміряти. На цьому етапі нам треба відпочити хоча б годину. Для цього в нас тут стоїть палатка, якою ми і скористаємось. Але як тільки час скінчився і нашим мандрівникам треба рушати далі, розпочалася заметіль. Але це їх не зупинить, бо в них є ціль дістатися вершини гори Комеребі. Закінчивши черговий етап, вони переходять на нову ділянку в їхній мандрівці. Льодовик Крофт. Це передостання ділянка перед самою вершиною. Тут, дивіться, немає ніде поспати, не відпочити. Є лише вогнище, яке треба нам для завдання, і кущ, у якому вони можуть справити свої потреби. Вони не можуть на вогнище приготувати їжу, так що запасайтеся з собою спорядженням їжі. Але як вони мило виглядають, ви тільки погляньте. І ось нарешті вершина. Вершина гори Комеребі. Я, якщо чесно, чекала тут на якийсь такий гірський будиночок, а отримала одне величезне ніщо. Абсолютно пусту ділянку.
Хоч якось себе розрадити, поставила парочку наметів і вогнище, а-ля наметове містечко. На цьому пригоди на горі Коморебі завершуються, а наша ж мандрівка прихованими ділянками Sims 4 продовжується. І наступне місце – це чарівний світ, вхід у який не є замаскованим, він навіть намальований на мапі міста. Його доволі легко знайти, достатньо прийти на крайню ділянку, спуститися цією стежкою і вуаля! Ось вона брама, яка приведе вас до магічного світу. Цей світ складається з декількох островів. Зараз ми знаходимося на центральному острові, з якого можна потрапити на всі інші. На цьому острові розташовані такі ж брами, через які ми потрапили сюди, але кожна з них веде на певний острів з певними функціями. На цьому ж острові знаходяться три майстри магії, які зможуть дати вам поради та навчити тому типу магії, на якому вони спеціалізуються. Ось острів Оранжерея, на якому ви зможете знайти рослини, які вам знадобляться для створення всіляких зіль, які ви потім зможете використовувати. Ось же острів дуелів, де ви зможете битися за знання або, знову ж таки, за інгредієнти. Я, до речі, дуже швидко тут прокачала свою чарівницю. І останній з островів – острів, як я називаю, Купуйка, бо на ньому розташовані всі магазини, які потрібні для чарівника. Немов косий провулок у Гаррі Поттері. Ви тут зможете знайти все – від улюбленців і мітл до чарівних паличок. А тепер же ж настав час для місць, вартих вашої уваги. І перше місце знаходиться у Віденбурзі. Я довго не могла збагнути, чому саме така анімація стоїть на іконці цього міста. Давайте же разом дізнаємось. Для цього ми відправляємося на таку ділянку, як скеля, і пристально дивимось на гладь води. Якщо чесно, я витратила доволі, доволі багато часу, поки піймала цю тваринку. Давайте ж роздивимось її трошки поближче. Прошу любити і жалувати, Нессі, лохнеське чудовисько. Тепер з анімацією все стало ясно. А ми ж мандруємо далі, і наступна зупинка – Брідчестер.
Уявляєте, і навіть в цьому місті є незвичайна ділянка, але вона такою стає тільки після заходу сонця. Бо саме тут, недалеко від пабу, збираються члени таємного клубу, які проводять якісь незвичайні магічні ритуали. На цьому мої знання про таємні місця у Sims закінчуються. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до нових зустрічей. Бувайте!